Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую усіх поціновувачів рукоділля до себе в гості. Сьогоднішнє моє відео – це буде підсумковий звіт в рамках таких спільних, повномасштабних, широких і безмежно чудових стартів. Місяць стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Організували цей спільний проект дві чудові рукодільниці Оксанка Недошитко і Вікуся з каналу Україночка в'яже «Зв'яжемо тренди». Якщо хтось ще не бачив цієї феєрії в'язаних виробів, я обов'язково залишаю знизу хештег «Пройдіть, подивіться». Суть проекту полягала в тому, що на протязі серпня місяця, починаючи з 1 серпня по 2 вересня, 5 тижнів підряд, кожного понеділка ми розпочинали нові вироби. І наприкінці тижня у п'ятницю показували свої результати. Уже старти пройшли, дівчатка уже майже всі показали свої результати. А я, <laughs> на жаль, бачите, пасу задніх. Якщо чесно, не через те, що я щось дов'язувала і знімаю цей звіт уже сьогодні в п'ятницю, 9 вересня, через брак часу. Чесно, дівчатка, через брак часу. Я цей тиждень абсолютно нічого не в'язала з цих стартів. Мені є що вам показати і маю надію, що мої вироби вам сподобаються. От, і <laughs> дякуючи усім богам, що у мене знайшлася вільна хвилинка для того, щоб зняти це відео. Отже, давайте розпочинати. Усі фотографії, які в мене є виробів, я обов'язково вам буду вставляти для того, щоб ви змогли детальніше розгледіти, тому що деякі вироби не вмістяться в екран. Перший мій старт це був дитячий комбінезончик. Дівчатка, він уже нарешті повністю готовий. У ньому поховані усі кінчики і пришиті гудзички. Ось такий дитячий комбінезончик. Давайте я вам розкажу про пряжу.
Пряжа була ось така, Картопу Baby Pastel у 100 грамах 190 метрів. Це турецька пряжа, 80% акрил, 20% поліамід. Колір ось вам показую, кому цікаво. От. І у мене на цей виріб пішло майже повних 4 моточки. Залишилося малесенький-малесенький залишок, який я намагаюся скомбінувати і зв'язати до цього комбінезончика чепчик і пінеточки. Так, в'язала я <laughs> його на шпицях 4,5, резиночка на четвірочці. От. Починала в'язати я комбінезончик з капюшончика, набирала його методом Джуді і йшла зверху вниз до ніжок, а потім дов'язувала рукавчики. Ось такі вушка в мене вийшли вперше, звичайно, <laughs> вив'язувала такі вушка, можливо, вони кумедні такі, але ну, вони вийшли не важкі, легенькі, тому вважаю, що така прикраса має бути. Так, дивіться, показую вам. Ось такі косички я пустила по самому комбінезончику. Гудзички переливаються, і якраз в гудзичках є відтінок ось такого сірого і такого коричневого. Мені здається, що гудзички непогано дивляться. Ну, принаймні, це найкращий варіант з тих усіх, що у мене були в запасах. Так, ось такий. Зв'язала я його панчішною в'язкою, зробила манжетики трішечки довші, щоб можна було подовше поносити. От, і показую. Ось такий, бачите, на ніжках також я робила манжетики. От. Так, і ви знаєте, дівчатка, я його навіть не заміряла. І я думаю, що це обов'язково треба зробити. От. Давайте його заміряємо, щоб знати приблизно, на який вік вийшов цей комбінезончик. Так. Ну, десь на 74. На ріст 74 цей комбінезончик буде прекрасно дивитися.
26 см по тілу ширина. Рукавчики у мене вийшли 30 см і самі ніжки 22 см. Ось такий чудовий. Я приблизно так собі підраховувала, що це десь комбінезончик на 3-6 місяців, навіть ближче такий до 6 місяців. І також я до нього в'яжу ще чепчики, пінеточки, і я думаю, буде такий чудовий-чудовий комплектик. Я не знаю, кому я його в'язала, я його просто хотіла зв'язати, попробувати. У мене останнім часом дуже багато в оточенні появляється малюків, будуть малюки. <laughs> Тому я думаю, що такий комплектик не лишній буде у моїх в'язальних виробах. Нехай буде, чи подарую, чи комусь продам. Одним словом, я просто хотіла зв'язати такий дитячий комбінезончик, спробувати таку модельку, ну, скажімо, навчитися. Ось так у мене вийшло. Закінчила його ще тиждень назад. На цьому тижні лише поховала кінчики. Отже, майже 400 грам він важить. Там буквально без 20 грам. Це був мій перший старт, це готова робота. Я безмежно щаслива, що цей старт вдався. От. І давайте перейдемо до мого другого старту. Так, моїм другим стартом був також дитячий виріб, і навіть це не виріб, це іграшка. Я зв'язала ось такого чудового зайчика, безмежно симпатичного, безмежно чудового. В'язала я його по текстовому опису, і, ви знаєте, вперше в'язала по текстовому опису. Дякуючи усім <laughs> богам і феям, я з ним розібралася. І ось такий чудовий заюшка у мене вийшов. На нього пішло трішки менше, ніж два моточки. Він такий гарний, я його дуже так вже, знаєте, напхала. Вушка такі довгенькі, довгенькі. От, і цей заюшка зв'язаний на подарунок. Він поїде до найменшого члена нашої родини, до хлопчика Артемчика. Йому лише через декілька днів виповниться 3 місяці. Я йому зараз в'яжу комбінезончик, тут також в такому ментоловому кольорі. І це такий невеличкий додаток до цього подарунку.
я зв'язала. В'язала я з плюшевої пряжі. Ось така пряжа з Pego Yarn Yellow Baby. На жаль, колір не можу сказати, дитина відірвала етикеточку. Це 100% софт поліестер, в 100 грамах 120 метрів. Будь-яка плюшева пряжа, можна, наприклад, таких заюшок в'язати із Himalaya Dolphin Baby, із Yarnart Dolce, ну, тобто будь-яка плюшева пряжа з метражем 120 метрів на 100 грам підійде для такого заюшки. Якщо ви візьмете інший метраж, більш товстіший, у вас просто зайчик вийде більший. У мене невеликий досвід в'язання іграшок, я їх зв'язала буквально декілька, але вже трішечки розбираюся з усіми такими нюансами. В'язала я його крючечком номер 5, вставляла оченятка на безпечному кріпленні, носик вишивала. Ось такий чудовий зайчик. От, ручки тут не набиваються, хоча я потім вже зрозуміла, що, можливо, ручки треба було трішки набити. Так, зайчик також був готовий, він був готовий і зразу у стартах. Я його зразу дов'язала. І фотографії, правда, ще без бантика я вам вставляю, щоб ви подивилися. Так, дівчатка, наступна робота – це мій третій старт. На жаль, він не є готовою роботою, і я думаю, що тут роботи ще дуже-дуже буде багато. Це мій бактус, який я розпочала в'язати з шкарпеткової пряжі. Ось ця молочного кольору – це Alize Comfort Socks, 01 колір молочний. Звичайно, всім відома пряжа. А ось ця пряжа – це пряжа також шкарпеткова, я її фарбувала. І ось поєднання цих двох ниточок я вирішила розпочати ось такий бактус. Ви бачите, як він зараз виглядає, на якій він зараз стадії. <laughs> Звичайно, його в екран вмістити неможливо. От, десь у мене стояв маркерочок, ось стояв маркерочок. Тут я завершила працювати у стартах, тобто геть маленький кусочок зв'язала. А оце вже після стартів я помалесенько його дов'язувала. Цей процес я називаю своїм нічним процесом. Він у мене знаходиться біля мого ліжечка, і я в'яжу його по пару рядочків, по пару петельок перед сном, якщо є натхнення і сили. У мене були 100-грамові моточки один і другий, ось весь залишок, тобто я тут, певно, більше вже половина вив'язала.
І що я вам хочу сказати, та моделька, яку я, дівчатка, задумала, я промахнулася з розрахуночками. Моделька мала йти наступним чином. Ось так я мала в'язати догори, і потім по краю ось тут набирати і в'язати другу половинку. Але я набрала таку велику кількість петель, що я так розумію, що зараз з цього всього у мене виходить повноцінний великий бактус, коли я його дов'яжу. Тобто другу половинку мені нема з чого і нема куди дов'язувати. Тоді вже вийде просто, я не знаю, фантастично велика шаль, якою можна обмотати не одну людину. Тому я буду помаленьку в'язати і побачу, коли я завершу оцю частинку, якщо це вийде <laughs> повноцінний бактус, то другу частинку, та чесно, мені навіть нема з чого дов'язувати. Оце все, що залишилося. Ну, отакої шкарпеткової пряжі в мене ще є моточок, але я не думаю, що він мене тут спасе. Тому поки що в'яжу з розумінням того, що десь щось я напартачила з розрахунками. Ну, знаєте, що можу сказати? Ми вчимося на чомусь самостійно. Зате тепер у мене буде, як то кажуть, зразок, опитний зразок, як дослідний зразок. Ну, одним словом, у мене тепер буде великий зразок, по якому можна тепер нормально розраховувати. І обов'язково я повторю цю спробу зв'язати шаль поєднанням двох технік. А поки що в мене ось такий бактус, хоча він дуже ніжний, він дуже класний. Мені подобається, що він такий рябенький і що ось цю пряжу темну розбавляє цей молочний колір. Він тоді виходить не такий, знаєте, похмурий, а доволі симпатичний. Одним словом, ще робота тут чималенько, ви бачите, скільки в мене ще петель на шпицях. Тобто ще в'язати і в'язати. Я з цим процесиком не спішу, от, він мені не горить, буду помаленьку в'язати. Коли закінчу, тоді закінчу. Так, ось такий у мене був третій старт. На жаль, не готова робота. Зато четвертий старт все-таки моя готова робота. Це мої гольфи, які я в'язала з пряжі, яку давно-давно хотіла спробувати на кобоху. 75% шерсті, 25% поліаміду. Колір показую вам ось. Ця пряжа називається на кобоху Rainbow, тобто веселка.
У 100 грамах 400 метрів, шпиці рекомендують 2,5-3,5. В'язала я його на шпицях 2,5. Я не сказала, що свій бактус я в'яжу на шпицях 3. От, в'язала я його на шпицях 2,5 тріо, і я вив'язала усю пряжу в ноль. Тобто в мене з одного моточка вийшли ось такі чудові гольфики. Робочі фотографії, дівчатка, я вставляю. На жаль, ми з чоловіком дуже рідко стикаємося зараз вдома, щоб попросити його зробити фотографії. Ми в основному стикаємося вже ввечері, коли не можна, ну, фотографії виходять неякісні. Маємо надію, що хоча б на якийсь один з вихідних ми побудемо вдома разом у світловий день, і я тоді обов'язково попрошу його зробити гарні фотографії. Я підібрала декілька образів для того, щоб сфотографуватися з цими гольфіками. Мене дівчатка, мої глядачі просили на каналі показати, з чим можна носити такі гольфики. Я обов'язково це зроблю. От, тому зараз вставляю вам тільки робочі фотографії, ви побачите, як вони виглядають на ніжці. Гольфики вийшли майже повноцінні, тобто до колінної чашечки вони дістають. Теплі. Після прання пряжа випустила пушечок, такий гарно випустила пушечок. Петельки розрівнялися, тобто, ну, дуже гарно. І ще я вам не показала, що в'язала я ось такими елементами декору, це коса, от, я пустила по всьому гольфику. В'язала я їх від мисочка, методом Джуді набирала. Потім п'яточку я вив'язала бумеранг, і резиночка у мене один на один ось схрещена. Нічого складного немає, тобто простенькі, звичайні лицевою гладдю, єдине, що я додала косу як елемент декору. Тобто важать вони 100 грамів, повністю весь моточок пішов, залишилося буквально там щось 2 чи 3 метри, і ваги навіть не ловлять цих 2 чи 3 метри, щоб показати грамовку. Тобто навіть там менше 1 грама залишилося. Чудова готова робота, яка буде чекати своєї погоди для того, щоб обов'язково їх вигуляти. Так, і остання, п'ята моя готова робота. Одним з обов'язкових умов нашого місяця стартів було зв'язати декор для свого дому в кольорах осені. Ну, у мене вже такі кольори пізньої, пізньої осені. Це зв'язана проектна корзинка з трикотажної пряжі.
Я, напевно, не взяла цієї етикеточки, або це дійсно ця етикеточка. Дівчатка, я точно не пам'ятаю. Мені здається, що це, а може... Ні, це не ця етикеточка, на жаль, десь немає цієї етикетки. Це була трикотажна пряжа, така велика-велика бобіночка. Корзинка немало важить, важить 275 грамів, і з усієї бобінки в мене залишилося 100 з копійками. Тобто я підозрюю десь 125, напевно, я підозрюю, що це 400 грамова була бобіночка. І ось така сіренька трикотажна пряжа, це були в мене залишки від мого рюкзачка, і я прикрасила таку свою корзинку. Ось так вона виглядає всередині. Тут зараз лежать мої шкарпетки тимчасово. От, ось так виглядає всередині. От, ось так виглядає вона назовні. Скажу, що я вперше в'язала таку корзинку. У мене є тут свої певні огріхи. Я, звичайно, буду враховувати все це в подальшому в'язанні, але я захотіла, я спробувала, я виконала умови проекту і я зв'язала собі корзинку, якою я буду користуватися, коли користуватися при нагоді. В'язала її якраз для процесу нічного, щоб ставити її ось так на підвіконня, вона вузенька, вміщається на підвіконня. Так, ось такий п'ятий у мене вийшов старт і фініш. Що я можу, дівчатка, сказати по цьому проекту? Найперше, проект чудовий, проект лайтовий, тобто 5 стартів розтягнуто аж на цілий місяць, що дозволяє нам робити і готові роботи, і є що вам показати. От, і ми можемо без напрягів в своє задоволення пов'язати, чому я, чесно, безмежно рада. Найперше хочу подякувати дівчаткам-організаторам. Чудовий проект, ви шикарні молодці. Придумали все класно, організували, придумували нам питаннячка, придумали обов'язковий старт. Тобто все було надзвичайно круто, надзвичайно комфортно. Оксаночка, Вікуся, велике від мене дякую. Також хочу подякувати усім дівчаткам, які брали участь у цьому спільному проєкті, за підтримку, за те, що дійсно ми підтримували одне одного і на каналі YouTube, і в чаті. Ми ділилися, скажімо так, своїми різними нюансиками. Одним словом, надзвичайно тепла атмосфера, тобто можна сказати, що в'яжу, що хочу, осінь на носі – це <laughs> найдружніше старти на Ютубі. І хочу подякувати вам, любі мої глядачі, такої щирої підтримки, Таких теплих коментарів, які ви мені написали під стартами, чесно, я, напевно, давно не зустрічала. Дякую вам за те, що коментували, за те, що вказували на якісь недоліки, за те, що хвалили за якісь вдачі. Велике-велике вам дякую за те, що ви в мене є. І, звичайно, якщо ви дивилися це відео, у мене до вас невеличке проханнячко, напишіть мені, що ви думаєте про мої старти. Які старти вам сподобалися найбільше, про що би ви хотіли знати детальніше, можливо, про щось ви хочете, якийсь такий експрес, МК чи ще щось, я буду радо прислухатися до ваших думок. Тому дякую вам, любі мої, за те, що ви в мене є. Не забувайтеся підписуватись на мій канал, ставити пальчики вверх, писати теплі коментарі. Любі мої, пам'ятайте, що блогеру це не тільки приємно, блогеру це необхідно для того, щоб не втрачати творче натхнення, для того, щоб завжди йти до вас з прекрасними почуттями, з прекрасними емоціями, з прекрасним настроєм. Дякую вам за все і чекатиму від вас зворотнього зв'язку. А зараз я прощаюся з вами. До зустрічі на моєму каналі. А вони обов'язково будуть. Пока-пока!